То що, Юру на сцену беремо?
А, на свій канал. Так, а як інакше? Та все, Юро.
Під ваші оплески найбільший донатор Юра Ескобар!
Хай, хай крісло. Та хай крісло візьме. Юра, крісло візьме зразу.
Юра, бери. Дай поможу Юрі чуть-чуть. Е, так, в нас в гостях Юрій Ескобар. Сашка, давай так, розпочнемо з твоїх запитань до Юрія Ескобара. По-перше.
Так, так, по-перше, а ви йому дали мікрофон? Дарма. Так, дали.
Так, ми йому дали мікрофон.
Добре. Так, е, ваші оплески, Юра.
Даремно.
Давайте так. А, хто любить Юру?
Це ти так, ну, в тюрмі питав?
Е, ти прикинь, Юра, настільки все хуйово, що навіть столик твоїх друзів хіба двоє людей похлопало.
Двоє похлопали.
<laughs> За столиком блін, двоє людей похлопало.
Добре, Ю... Юра, ви класний чоловік, е, непересічна особистість. Те, що ви робите, ви робите добре. Е, а що ви робите?
Добре.
Що я роблю добре? Я живу, доначу на З С У,
Так.
О.
ходжу до вас на стендапи, дуже вас люблю дивитися і...
Супер, поки що все йде.
Дуже вас люблю дивитися, але не люблю слухати Вадима.
Та,
Правильно?
Будь ласка,
Добре.
слухати, слухати Дзюнька — це просто ріже вуха.
можна, можна запитання? А, ну, скажіть особисто, скажіть, звідки така особиста неприязнь до мене, будь ласка, якщо можна. Камери виключте, ми зараз поговоримо, реально.
Не знаю. Ти знаєш, якщо взяти топ десять стендаперів, за якими я там дивлюся, то ти на дванадцятому місці.
Ой, бля.
А дивись, а якщо брати зі співаків, там є місце вже?
Чекай, Юра, якщо, якщо, Юра, якщо взяти топ десять глядачів, то ти вже в пізді, розумієш?
Причому на дванадцятому місці.
Да. Але ти все одно класний.
Да.
Е, дивись, ми там, ми жартували.
Ні-ні, не класно, все правильно.
Так, е, я на твоїй стороні, ти пам'ятаєш?
Е, поки що да, да.
Юра, е, ми жартували, що ти там порошками займаєшся. Ескобар, ти можеш, якщо не секрет, сказати, чим ти реально займаєшся? Якщо не секрет.
Не секрет, я реально борошном займаюся.
Ти займаєшся борошном. Круто. Е, друзі, з ким ти прийшов, теж по борошну?
Е, ну, нюхають.
Як тобі пісня? Дороги іншої не треба.
Ні-ні, він не по піснях, він не по піснях.
Од, одної достатньо.
Однієї достатньо дороги, добре.
Юр, дивись, в тебе є фірма, яка займається виготовленням борошна, чи ти пекарня, хлібобулочна, доставка.
Не виготовленням, доставка.
Якщо, якщо, ну, чекайте, барига. Барига, то, то нижче шаблон, то ти знімаєш на його телефон. Е, на три камери. На три камери, Дмитрович, поняв? Е, прорекламуй, може, свою організацію, фірму, хай люди користуються. Ну.
Рум'янець, так? Чи...
Е, ні, нема що рекламувати. Ми займаємося закритою доставкою. В нас сугубо під випічку. Під певні пекарні ми не працюємо з іншими.
Це ті пекарні з коноплею, чи що? Це в
Так, так, так.
Ні, ну можливо, можливо тобі, е, ну, а що ти, не, не,
натурі?
Ні, я жартую, я жартую, грузинський хліб.
ніколи?
Ну, во.
Блядь, тупо зламав враження про себе. Таке гарне було. Добре, грузинський хліб.
Ну тоді ти можеш прорекламувати людей, яким ти доставляєш борошно, тому що і відповідно твоє борошно якісне, значить їхня продукція якісна, е, можеш зробити рекламку.
Все, борошно.
Пекарні, пекарні грузинський хліб, не купуйте цю хуйню.
А Дмитро, я не тобі говорю.
А я... А давайте...
Чітко по факту.
Давайте поаплодуємо.
Це була перша антиреклама.
Давайте поаплодуємо Юрію.
Це як Юра вміє вести свій бізнес.
Сьогодні останній робочий день.
Да.
Так, я поняв. Юра, ну, до речі, так ви так впевнено заявляєте про свою компанію.
Е,
Насправді,
Юра, скажіть, будь ласка, яка наступна ваша робота?
Буду мити підлоги в пекарнях.
сильно. А, дивіться, насправді людям цікаво дізнаватися про знаменитості, їхнє, ну, брудна білизна, брудна білизна, правильно?
Покажи труси.
А, щось про ваше особисте життя. Юра, чи є у вас половинка?
На жаль, ні. Вже, вже розлу...
А знаєш чого?
Роз...
А ну скажи, Вадим, а чому?
Бо я можу тобі, ну, за, за, проспівати, блядь. Бо ти, блядь. Знаєш, Юра, блядь, гроші не все рішають в цьому житті. Розумієш? Юра, та ні, я насправді.
До речі, Вадим, до цього стріму Вадим був серед нас найдобріший, якщо що.
Оба!
<laughs> Сука. Ні, все нормально, все нормально. Юра, е, ти знайдеш своє щастя, бачиш, можливо, ти міг прослухати цю пісню мою. І, ну, щось би тобі помогло, а так.
А знаєш, що буде іронія, Юра? Якщо е, е, твоя половинка, яку ти знайдеш, покохаєш, і у вас буде перший секс, і вона скаже, а я хочу під пісню Вадима Дзюнька.
І ти, і ти скажеш їй, даю дві тисячі, але, блядь.
Я дам їй дві тисячі, щоб вона... <laughs> щоб вона свалила нахуй.
Та? Да? Добре, ні, я кажу про дівчину, яку ти полі...
Ні, він каже, слухай, даю дві тисячі, і я дрочу при тобі.
Добре, дивись, в тебе зараз...
Ні-ні, Ю...
Е, блін, то я тобі навіть ведуч, послуги ведучого не впарю, окей. Ладно, фіг з ним, половинки в тебе нема, проторгуєш ти борошном, що в тебе ще запитати? Є питання з залу?
Впари, впар, впариш, впариш.
Є питання?
Я тебе на, на мене розлучення буде скоро.
Пар?
Я тебе на розлучення запрошу провести наше розлучення.
Ти розлучаєшся скоро?
Так.
Тобто...
Опа! Ваші оплески!
У... Так є вже за, за що зачепитись, Юра! Ти реально, ти був одружений.
Так, дев'ять років.
Дев'ять років ти був одружений. Дев'ять років. І мав роб... Ти розлучаєшся.
Життя пішло під укос.
Так і лаваш розлюбив від сьогодні.
Добре.
Ну.
Так, по-перше, підтримайте людину, розлучається.
Так.
А тепер, а тепер, оцініть, наскільки в нас е, жорсткий зал.
Добре, що...
Людина розлучається всі.
Ні, хочеться зазначити, що реально це є е, хороший позитивний момент, тому що краще розлучитися через дев'ять років, ніж через десять.
Ніж через борошно.
Ювілей, ювілей проїбав.
Ти можеш нам, якщо не секрет, імен, ясно, що нам не треба, чому причина?
Ювілей, так, це, ну...
Причина в чому?
Війна.
В Німеччині.
Вона в Німеччині?
Війна в Німеччині?
Вона поїхала в Німеччину?
Ти, ти через Другу світову, блядь, розійшовся?
Я вважаю, що Герінг був правий.
Та, я просто дуже молодо виглядаю, так.
Чуєш, в тебе на татухи свастики нема ніде, бля, ну?
Нема, нема. Я дуже молодо виглядаю.
Нема, ну.
Війна в Німеччині.
Бенджамін Баттон.
Коротше, вона за кордоном.
Її Ангела звати чи.
Чекай.
Грета!
Добре, вона в Німеччині, а ти тут?
Так.
Коротше, у нас...
Їбешся з іншими тьолками, я правильно розумію?
Коротше, у нас є, значить, дивіться, у нас
Ні, реально, вона в Німеччині. Е...
Вибачте, дуже, дуже по-сексистськи сказав, я так не...
зараз... У нас зараз є справді завидний, е, завидний е, мужчина, значить, має власний бізнес, ну, мав власний бізнес до сьогоднішнього дня, але мав, ну, то таке діло, е, людина, людина, яка е, не боїться вийти на публіку, перше, тобто він спе...
З іншими дівчат. Мав дружину.
Мінус дві штуки.
е, та, трошки вже має, мен, має менше грошей, ніж було до сьогоднішнього дня.
Дві двісті.
Так, е...
В тебе взагалі все було в житті заєбісь до сьогоднішнього дня, я правильно розумію?
Та, нахуй я сюди приходив?
Е, людина не має музичного смаку, а, або має, тут дуже два варіанти.
Та ні, чекай, а, а що то ти з Юри перейшов на, на Вадима?
А, без обмежень, без обмежень. Без обмежень це коли слухаєш Дзвінка, це без обмежень. Це...
Да, це похуй, що слухати там.
Коротше, то ти насправді не такий вже й сумний. Ти мав би сумніший вигляд.
Абсолютно ні. Чому? Тому що я розлучаюся?
Ти не сумний, що розлучає?
Ні.
Це не сумно.
Так це заєбісь.
Да, насправді, да. Люди не терплять один одного. Вони от вирішили, ми не можемо, правильно? Так?
Абсолютно.
Юрій, е, що було останньою каплею?
Хто, хто ініціатор?
Я.
Ти ініціатор.
Хорош! Дай п'ятюнечку, красавчик. А щойно на ваших екранах розлучилася ще одна молода сім'я. Культурна оборона. Розбиваємо ваші сім'ї.
Це, прикиньте, зараз той етер потім дивиться Козицький і такий, заєбіть, що я не прийшов.
А, а ти озвучив їй своє побажання в ес ем ес, в відео,
По вайберу, та, відео.
Слухай, в мене...
по Viber. А як, як ти сказав?
Ну, так і сказав, що нам потрібно розлучитись.
Я йду на культурну оборону.
Нам потрібно розлучити.
Але, а кидав стік...
Да.
стікер якийсь кидав чи ні?
Ну ти, в принципі, давай так. Ти, ти готовий до нових стосунків?
Так?
Поаплодуйте ті дівчата, які вже сьогодні би хотіли з ним замутити. Тебе все попереду. Тебе все
Дякую.
Повір мені,
попереду, Юр.
Дякую!
е, Юра, ти, про, ти просто не знаєш, скільки людей аплодують біля екранів.
Просто, ну. <laughs> Просто не той зал.
Ні, причому вони, вони навіть... Давайте так, донатьте ті, хто хоче, щоб він знайшов половинку, і донатьте ті, хто проти, щоб він знайшов половинку. Юрі так буде набагато цікавіше.
Зараз буде, а в нас наступний донат з Німеччини.
Юр, дивись, у нас насправді...
Шольц донатить сто євро. Вертайся, брат.
Юр, у нас насправді не так багато часу вже з тобою комунікувати. Скажи мені, будь ласка, в тебе є ще трішки ефірного часу. Що б ти, ти хотів сказати? Давай так, вибирай. Або жінці колишній, або українцям.
Е, Ну, я насправді хотів би сказати українцям, що ми всі е, зараз е, тут сміємося, нам всім весело, нам всім добре, ми проводимо гарно час. А в нас в країні біда, і ми повинні підтримувати тих, хто за нас зараз там стоїть. Ми повинні молитися за них, ми повинні донатити їм на допомогу. І я всіх закликаю, хто як може, допомагайте нашим З С У, хто не може йти воювати, то допомагайте хоча б звідси. Хто як може. Тому що вони нас ведуть до перемоги. А ми переможемо.
Давайте поаплодуємо. У нас був в гостях Юра з, гру- з грузинського хлібу.
Ескобар!
Дякуємо. Дякуємо тобі за донати, дякуємо, що ти прийшов, не засоромився. Це велика
Слухай, а ти, а ти, блядь, скоро перезуваєшся.